Вітаю вас, шановні глядачі. Розпочинаємо огляд будинку. І зараз буду ходити по двору, але саме основне, мабуть, треба почати з дороги і розказати про місце, в якому я знаходжусь. Тому що тут основна буде цінність місця розташування. А далі кожен сам зробить свій висновок. Всім приємного перегляду. Ось для прикладу на станції Переяслівська обладнаний свій футбольний майданчик. Все красиво, покошено, обладнана доріжки для бігу, неподалік школа. Ну, зараз уже вечірній час, на стадіоні нікого немає, але знаю, що тут завжди порядок і чистота. Асфальтовані дороги. Все файно, класно і прикольно. Ну що, вийшов до дороги, щоб вам розповісти про будиночок, який знаходиться на станції Переяславській. А, раніше так і називався Переяслав-Хмельницький район, потім пер-, був перейменований район просто на Переяславський район. А ми знаходимося на станції Переяславській. Так, ну що ж, дорога асфальтована, гарно асфальтована. Тут е, важкі машини не їздять, тому стан асфальтованого покриття доволі, доволі гарний. По вулиці проходить електроживлення три фази, газопостачання, інтернет. Дивлюсь, що є освітлення нічне. І що саме хо-, е, добре можна розповісти про станцію. На станції є робота. Дуже багато людей, які задають мені питання: Рома, чи є робота? То от можу сто відсотків сказати, е, територіально і географічно в цьому місті по-любому вам буде робота. Я не буду називати, як називається агрохолдинг місцевий. Якщо кому відомо прізвище Мостіпан, всі мене зрозуміють. Подвір'я тут прямокутне і всі комунікації. Неподалік від подвір'я є школа, садок, медичний центр, е, залізнична станція, по якій курсують електропотяги до міста Києва.
І мі-, школа тут дев'ятирічна. десятий-одинадцятий клас їздять, є, приїжджає автобус і забирає дітей в сусіднє село Студеники. Ну, трішечки розповів про роботу, що її можна знайти. Інтернет тут, як завжди, підведений. Це говорить про те, що будь-який айтішник, який захоче собі тихеньке-тихеньке спокійне місце, тут йому буде м- дуже спокійно. Чому спокійно? З лівої сторони вже хожу півгодини по двору, сусіда так і не побачив, хоча чую, що він є. По правій стороні сонячні панелі стоять. Нікому не заважають, заробляють бабло. Тихо і скромненько по дням. Будинок. Зараз будемо оглядати. На подвір'ї гараж, вхідний погреб. Вхідний погреб зроблений як бомбосховище. Щас спущусь, покажу. Гараж величезний. До речі, електроживлення заведено на подвір'я три фази. На подвір'ї також є а, свердловина. Тут е, глибинний насос погружний. Так мені сказали господарі. Но я, на жаль, цю кришку відкрити в мене не виходить. Треба мені допомога другої людини. Тому іменно заглянути туди і розказати вам все детально, на жаль, в мене не вийшло. На подвір'ї колодязь є. Колодязем не користуються, але я заглядав, вода є, мабуть, просто із свердловини вона що автоматично подається, тобто там автоматика стоїть. Що з свердловини зазвичай вода е, смачніша. Тут перед будинком є майданчик, який можна використати як для тераси, як зона відпочинку, хто як захоче. Зараз забіжим, покажу вам хозблок. Сьогодні у мене взагалі якийсь такий огляд миттєвий, спонтанний. Тільки устигай е, показувати фото та все розказувати. Он лічильник трьохфазний. Висота гаража така, що тут можна автобус загнати, майже пасажирський. Ну, стележі. Підлога бетонна, ворота металеві. І під, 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 під гаражом бомбосховище. Зараз будемо спускатися, буду його показувати. Вибачаюсь, забув ліхтарик, ну просто катастрофа. Остався вдома. Але у погребі, у бомбосховищі є освітлення. Ну що, переміщуємося поближче і дивимося, що там. Так, ну що за погреб можу розповісти? Погреб обладнаний просто капітально. Дуже. Значить, по-перше, з погреба зроблено он, е- вентиляційна труба, димоходна труба, по якій, від якої працює е- буржуйка, яка знаходиться в погребі.
Далі. Металеві сходи. Сходи такі, що ще годів сто простоять. І є обладнано освітлення. Так, примітивне, але, але перший час люди тут е- просто ховалися. Значить, погреб із двох частин. Люди всі щілини е- запінили мінватою. Ой, господі, піною. Е- двері зараз відкриті, тут сухо. Ну, а от друга половинка, там треба буде трошечки ще, може, в майбутньому включити вентилятор. Зараз е- включимо вам. Так, ну що, включив максимальний режим освітлення, з телефона підсвічую. От таке друге відділення погріба. Залізобетонне перекриття разом із залізничними рельсами. Буржуйка в углу. Ну, будемо надіятися, що цим не прийдеться нікому користуватися в майбутньому. Але у кожної людини своє відчуття небезпеки. І господар, який обладнував буржуєчку, на низ понакидав піддони, ну, людина думала про свою безпеку. А ми йдемо до будинку. Підвальне, не підвальне, а погреб показали. Погребом користуватися можна, хто як захоче. Ну що, пішли наверх? Так, до речі, підніматися по сходах не важко. І безпечно, є поручень. Так, ну що, йдемо до будинку. Що хочеться сказати про будинок? Ну, по-перше, що він повністю цегляний. По-друге, що в ньому залізобетонне перекриття. По-третє, ну, ось навіть каналізаційна яма обладнана. За будинком ще є невелике хозприміщення. І в цьому хозприміщенні зберігалися дрова. Ну, будинок дровами не отоплюється. <coughs> Ой, вибачте. Будинок дровами не отоплюється, але вони тут зберігалися. Це як хозприміщення. Тут, я так розумію, що колись, мабуть, люди тримали якесь господарство. Жаль, дуже погане освітлення. Забувся ліхтарик, може прийдеться ще, ще раз появлятися і заново це все. Ну, я робив фотосесію. В кінці, хто захоче, той подивиться фотосесію. Отут теж є приміщення. Так, ну що, йдемо до будинку. Сьогодні такий експрес-огляд. Дуже швидкий. Господарів немає.
Перед будинком висаджено невеличка кількість дерев. Вони середнього віку. Тут є і вишні, і черешні, і абрикоси, і сливи, по-моєму, я бачив. І невеличкий дитячий майданчик. І там іще пішов сад насаджений. Хто як захоче, так і розпорядиться подвір'ям. Все подвір'я огороджено. Так, ну що ж, давайте зайдемо да подивимося, що відбувається всередині. Надіюсь, мені вийде все донести і показати. А якщо не вийде з першого разу, значить приїду й другий раз показувати. Ходім в будинок. Так. Так, так, так. Це в мене слово паразит. От захищались люди від війни. Все було е- заклеєно скотчем. Треба буде комусь його відмити. Мабуть, прийдеться комусь жереб'я кинуть. Нічого. Хтось, хтось помиє, все буде гаразд. Так, а там, мабуть, можна дообладнати ще е, вуличний туалет. Тому що він на даний час не в робочому стані. Ну що, заходимо до будиночку. Так, ну що хочеться розповісти при вході. Так, тут є де-ніде тепла підлога, але я зараз точно не розкажу де. Я думаю, вам уже господарі при огляді покажуть. Вода працює, із свердловини заведена, каналізація працює. Зараз навіть коли виключено електроживлення, можу продемонструвати, що ще у гідроакумуляторі зберігається тиск. Так, що по будинку такого цікавого? Все вроді би таке, кажеться, великим, але насправді все компактненько, дуже компактненько. Думаю, що, мабуть, прийдеться мені повертатися сюди ще ліхтариком, з ліхтариком або о, якось включити світло. У мене питався включити світло, але чомусь в мене не виходить, в будинку світло не засвічується. Господарі зараз в Києві, ключі мені залишили. У мене є фотосесія. Я думаю, що я буду більше вам показувати, можливо, фотосесію, тому що тут є діючий рукомийник, місце для стиральної машинки. Потім тут є... Ух ти, боже мой, що ж ти літаєш, цей стабілізатор? І ти що, в космос піднявся чи що? Міс... Туалет діючий, душова кабіна, Е, бойлер літрів вісімдесят, більше всього. Так, ну там воно де в углу знизу треба буде ще якусь декорацію зробити. Поліпропіленові труби, дивлюся, розпаяні на систему водопостачання. Ну, от не знаю, щось в мене не вийшло включити світло в будинку. Переклацав уже всі е, включателі, а світло так і не включив. Так. Далі у нас перехід. Можна як на другий поверх піднятися, так і можна зайти. От якраз її сфотографувати у мене взагалі не вийшло, бо тут у великій кімнаті місця то вистачає. Але у великій кімнаті кусочок іще забраний приміщення під котельню. Тобто тут стоїть котел напольний, димоходний, байпас для підсилення циркуляції теплоносія, вентиляційне віконце можна відкривати. А можна вон, морозильну камеру поставити. Ну ладно, я думаю, що кому цікаво, приїде, подивиться вживу. А ми пішли, оглянемо другий. Так, сходи на другий поверх. Ну, чесно скажу, бачу їх крутуватими такими. Але тут дещо виправити можна. Тут можна взяти, зробити з них гусячу лапку. Тобто можна отак кусочки повирізати, і потім буде легше і спускатися, і підніматися. Тому що сходи тут зовсім невисокі. Тобто їх можна було зробити вищими, трошки удобнішими. Відразу попадаємо на другому поверсі в коридор. Хол, чи як його назвати правильніше. Тут вихід як на балкон, спальня одна, спальня інша ось. І до сама найбільша кімната. Висота стелі тут невисока, я до неї достаю рукою. Ну, так вам телефон, звісно, не передасть. Але за рахунок невисокої стелі приміщення повинно бути теплішим, чим коли висота потолків висока. Ну, тут важко сказати, тому що в мене я попав сюди, коли літо, тепло. До речі, тут не душно, не відчувається, що цілий день жарило сонце, а тут, щоб було так е, важко знаходитися в кімнаті. Мабуть, можливо, що залізобетонне перекриття теж може бути. Тому що ще на що звернув увагу, що тут прямо по бетону лежить е, лінолеум, а от там уже зроблено додаткове утеплення і є невеличкий, невеличка сходинка. Вона трошечки, до неї треба звикнути. От піднявся. Тут на ламінат я піднявся. Тут також у кімнаті є невеличка сходинка, значить, говорить, що положили утеплювач.
Так, кімнати тут просторі. Є де розвернутися, є де поставити шафу, комод, стіл. Хто як захоче, так і буде собі планувати. Да, трошечки з освітленням в мене сьогодні халепа, ой, не знаю, прийдеться, мабуть, перезнімати відео. Ну, побачимо. Так, і є ще ось кімнатка. Така сама світленька, сама тепліша. Да, сюди світить сонце. Ну, тут не душно. Тут на даний час приємно знаходиться. Ніша під е, диван, а там далі пішов балкон. Ну, таке, таке, так, таке планування. Хто його, м, хто рисував це планування, мені дуже тяжко сказати. От балкон, на жаль, тільки застеклений. Нічого тут не зроблено. Просто голі стіни. Хто захоче, той собі переробить. А, до речі, отут було вікно, а в кімнаті його немає, його зашили. Ха-ха. Хитро зробили, чуєте? Я навіть зразу не звернув увагу. Тільки вже коли вийшов відео знімати. А коли відео знімаєш, просто вслух сам з собою балакаєш, і в тебе, виходить, зводить думки до кучі. Ось майданчик перед будинком. На ньому можна зробити альтаночку. Ну, там он є альтаночка з лівої сторони. В общем, такий компактненький будиночок, подвір'я невелике. Десь у мене є інформація, яка загальна площа подвір'я і всього будинку. На даний час е- план будинку десь знаходиться в мене на робочому комп'ютері. Буду поступово робити відео, вставляти всю інформацію. А кому цікаво, дивіться. Так, от по поводу сходів, коли по них спускатися, тут, тут обов'язково треба користуватися поручнем. Е, трошечки такі, як на мене, я б переробляв би їх обов'язково. Приходиться трошечки боком ставити ногу для того, щоб спуститися по сходах. Щось у мене опять стабілізатор намагається улетіти до космонавтів. Так, ну що ж, дякую за перегляд. Що зміг, те показав. Що не зміг, приїду ще доснімаю. Тому що забув ліхтарик, не вийшло мені включити світло в будинку. Не знаю, щось десь я не додивився, мабуть. І всього вам не вдалося більш удачно показати. Покажу відео господарям. Якщо господарі скажуть, що переснять, значить прийду і буду робити нове відео. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Ем, так, ем, ну да, до нових зустрічей. Ще хотів акцентувати увагу, що через велику кімнату у будинок є додатковий вхід.
Ну що ж, що в кінці хочеться акцентувати увагу. Станція Переяслівська знаходиться вісімдесят кілометрів від метро Бориспільська, може навіть і менше. Це я так приблизно говорю. Поруч траса Київ-Харків. Траса хороша, по ній встановлена швидкість сто десять кілометрів. Я їжджу завжди зі швидкістю сто двадцять п'ять, це не є на сьогоднішній день порушенням, і дуже швидко доїжджаю в Київ. Школа працює, дитячий садок працює. Пан Мостіпан держить там гарний порядок, забезпечує людей роботою в своєму агрохолдингу. Люди, е, корис-, ну, селище користується спросом у людей. Тому що люди знають, що завжди є робочі місця. Знають, що поруч залізниця, можна електропотягом швидко доїхати. Ну як швидко, дві години. А якщо буде точно, годину п'ятдесят п'ять, графіково заложено рух до станції Київ-Пасажирський. Отакий цікавий будинок, він капітальний, він надійний, він не маленький. Все ж таки кімнат вистачає, всі ізольовані. Кому цікаво, приїжджайте на огляд, ключі в доступі. Господарі знають, що готові розглядати торг, а всі деталі вже при огляді. Всім дякую.